Жінка, богиня, мати. Таке звернення зроблять завжди жінку спокійнішою, щасливішою. Так, я богиня. Я народжена з Богом, живу з Богом, дружина Бога, богиня. І як справжня богиня я граю декілька ролей. І в кожній цій ролі я створюю щось нове. Коли я готую, я не просто готую, я створюю, я творю. І я кайфую, коли хтось задоволений, мені приємно.